Ну що ж, друзі, моє вітання. І ось приїхала до нас сороківочка, вже оновлена. Про оновлення ми зараз, я буду вам більш детальніше розказувати. СКАУТ TY-404C. Тракторець на 40 кінських силах. Мотор КМ 490, легендарний КМовський мотор. Зразу, що кидається в очі на перший погляд. Вже в нас всі так просили, зробіть пластикові крила, СКАУТ, зробіть пластикові крила. Прошу, зробили. Пластикові крила класно, міцно тримаються. От на них налягаю, не відваляться, не переживайте. Передні і задні диски розбірні, так як і були. Передні шини у нас 7,5 на 16, задні шини 12,4 на 24. Широка резина. Генератор у нас 750 Вт, два інша насоси на основну гідравліку і на гідравліку руля. Масляний фільтр у нас повернутий, захищений такою планочкою. Просто подивіться на цей потужний великий міст. Дані мости ставлять на трактори від 50 до 75 кінських сил. А що в нас вже тут? А в нас вже на сороківочці встановлений компресор. Всі просили поставити на сороківку компресор. Ось маєте компресор. І тут є на що такий ресівер. Додатковий розширений бачок вже в всіх тракторцях. Безшумна глушилочка. Це заводити і глушити трактор з ключа. Вже паперовий у нас фільтр такою класною хромованою трубою. Раз, два, три. Двохетапної очистки. Дуже швидко знімається, дуже швидко витягується. Почистили. Вже компресор є з ресівером. Очистили, назад поставили, можете робити спокійно і в полі. Бак у нас залишився в тому самому зручному місці. Відкрутили, заправили і поїхали. Ну, крила. Крила реально дуже-дуже класні. Класно, що поміняли. І поїхали на задню частинку трактора. Але ні, ще хочу показати, дивіться, тут вже два контргрузи на заднє. Трактор став важчий. І просто подивіться на цю масивну, потужну, реально сильну навісочку. Яблучко в нас змінні, традиційно, без змін, причіпний механізм, вал відбору потужності 540 тисяч обертів, два великі гідроциліндри, які тиснуть примусово вверх, примусово вниз, плюс плаваючий режим. Дивимося на цей потужний великий розподільник. Плаваючий режим на основну навісочку і плаваючий режим на додаткову. Також рычажок управління навісочки. Під'їхали собі, причепили рычажком, не треба бігати в кабіну, з кабіни собі самі раз, два, яблучки поміняли, поставили, підняли, поїхали. І додатковий гідробак. Розетка на причіп, пневморозетка.
Камера ззаді, проблисковий маячок, багато додаткового освітлення. Раз, два, спереді, по боках. Собі регулюєте під свою навісочку. Ну що ж, і пішли в кабіну, подивимося, що у нас в кабіні. Добре, ну а що? Ну а кабіна у нас як традиційна, класна. Зручна посадка, зручне крісло. Крісло у нас по типу пілот, регулюється під вашу вагу, регулюється вам вперед-назад. Два такі зручні підлокотники. Панель у нас по типу автомобільної, кермо, заводиться і глушиться. Панель реально дуже класна, дуже інформативна. Реверс ліворуч керма, передач 4 в нас, плюс понижена, повишена. Дуже у нас багато інформативних кнопочок, додаткове освітлення, поворотчики, магнітола. Можемо побачити підігрів вікна, омивачі, додаткове знову світло, різні дефлектори, включання проблискового маячка. Машина таким люком чик, відкрили собі і поїхали. Класно, зручно. І закрили. Маленький вентилятор, дану кабіну можна теж ставити кондиціонер. Такий невеличкий екранчик на камеру заднього огляду. Омивач у нас переднього вікна. Дуже багато різноманітних органайзерів. З правої сторони, отут з лівої сторони, тут можна заставляти попільнички, дуже багато. ВОМ 540 і 1000 обертів, ручне гальмо. Є блокування переднього моста, включання-виключання переднього моста. І з цієї сторони блокування диференціалу плюс включання-виключання ВОМу, управління основною навісочкою і управління двома парами додаткових гідровиходів. І ручний газ. А хоч більш детальніше побачити дану модельку або інші тракторці, телефонуй до нас, ми тебе відправимо до найближчого нашого дилера.